Всім привіт! Ось і наступне навчальне відео, і сьогодні ми з вами поговоримо про гаманці, про децентралізовані біржі та мости. Адже це є надзвичайно важлива тема саме для новачків, але мало хто хоче з нею практикуватися і відповідно має маленький досвід. Отже, розпочнемо з гаманців. Звичайні браузерні гаманці, вони виглядають як розширення в нашому браузері. І відповідно там ми можемо зберігати нашу криптовалюту, її відправляти та отримувати. Також ці гаманці є більш надійним способом зберігання криптовалюти, ніж звичайні централізовані біржі. Адже вони є, по суті, децентралізованими і вони взагалі не мають ніяких зв'язків з будь-якими регулюючими органами. Отже, що нам потрібно для того, щоб почати свій шлях в крипті? Це є звичайний гаманець, і найпопулярніший з них буде MetaMask. Для того, щоб його встановити, просто в Chrome пишемо MetaMask. Бачимо вже саме посилання на сайт, переходимо на сайт і вибираємо, що ми хочемо його встановити як браузерне розширення. Встановлюємо саме розширення і нас зразу перекидує на стартову сторінку самого гаманця. Так як в нас гаманця немає, ми вибираємо, що хочемо створити новий. Погоджуємося зі всіма правилами, вводимо пароль, який хочемо, підтверджуємо, що ми погоджуємося зі всіма правилами знову ж таки, та створюємо цей гаманець. Ось тут, власне, ви можете побачити, що в нас є приховані саме цих 12 слів, тобто, як вони ще називаються, сід-фраза або мнемоніка самого гаманця. Якщо хтось буде знати ваш, для прикладу, пароль, вони все одно не зможуть отримати доступ до вашого гаманця. А за допомогою цих 12 слів до вашого гаманця можна отримати будь-який доступ, вивести всі кошти, продати NFT і, відповідно, як то кажуть, його просто зачистити. Тому поверніться, будь ласка, до нашого попереднього відео, де, власне, ми розказували про те, як потрібно зберігати свої сід-фрази. Вони мають бути просто в недоторканному місці. Тут ми можемо їх поглянути, тобто показати. Ми бачимо ці самі слова. Після того переходимо далі і вставляємо їх. Тут нам потрібно вказати слова, яких не вистачає. І, власне, підтверджуємо наш вхід в гаманець. Нас, звичайно, з цим вітають. І, по суті, далі все підтверджуємо, і ми бачимо ось, власне, наш гаманець. Тут ми можемо надіслати криптовалюту. За допомогою нашого адресу гаманця ми можемо її отримати. Можемо змінювати самі мережі. Тобто можемо вже проводити будь-які активності, які зв'язані з даним гаманцем. Власне, так як цей гаманець є новий, ми бачимо, що в нього є нульовий баланс, але, звичайно, все поповнюємо і безпроблематично можемо зберігати свою криптовалюту. А тепер давайте перейдемо до DEX. Хоча це є доволі таки простий процес обміняти ту чи іншу криптовалюту, але мало хто з цим практикується і в них просто виникають проблеми. Тут також немає нічого складного, ми просто підключаємо наш гаманець, адже він же в нас є. Вибираємо MetaMask, підтверджуємо і приєднуємо. Після того ми переходимо в trade, вибираємо, що хочемо свапнути. Для прикладу, давайте свапнемо BNB в Tether. І для прикладу ми хочемо отримати 10 доларів, тобто 10 тезерів. Ми натискаємо Swap, Confirm Swap, підтверджуємо нашу транзакцію. Як ми бачимо, тут у нас є комісія певна, тобто 30 центів комісії, і в загальному нам потрібно заплатити 10 доларів 33 центи. Ми підтверджуємо. І зараз просто очікуємо, поки наша транзакція пройде. Ось транзакція пройшла, і ми бачимо, що в нас на балансі вже є 10 тезерів. Відповідно, ми їх після того можемо також продати і отримаємо назад свій BNB. І так, ми можемо безпроблематично свапати, купувати, продавати ті чи інші токени, які, для прикладу, ще не торгуються на звичайних централізованих біржах, таких як Binance або Bybit, там, KuCoin, OKX і так далі. І якщо детальніше розібратися, що таке DEX, це є звичайні децентралізовані біржі, де всі операції виконуються саме між гаманцями. Тобто такого посередника, як біржа, тут немає. І це, власне, є як основним з його плюсом, тому що ми в будь-якому випадку можемо залишитися анонімними. Також ми не зберігаємо кошти на цій платформі і нам не можуть просто заблокувати наш аккаунт, адже наш аккаунт – це і, звичайно, наш гаманець. Також ми можемо тут зберігати наші кошти у пулах ліквідності, що вже нам буде приносити на дистанції пасивний дохід. Але для уточнення з таких частих запитань від новачків, чи можна відмінити транзакцію, тут зразу можна сказати, що ні. Як і на централізованій біржі, так і на децентралізованій біржі ми не можемо відмінити нашу транзакцію. Тобто, якщо вона вже була підтверджена, потрібно просто чекати, поки вона, власне, пройде. Також потрібно розуміти, що на DEX ми працюємо в межах одного блокчейну. Тобто, як в нас на прикладі, ми обміняли BNB в мережі Binance Smart Chain на Tether в мережі Binance Smart Chain. Але якщо ми хочемо це зробити в декількох мережах, для нас тут є вихід або міст, або, звичайно, проводити ці транзакції на централізованих біржах. Але це потрібно депозитити, потім виводити, а якщо в нас немає аккаунту, то проходити курс верифікацію, тому це незручно. І так плавно ми підходимо до мостів.
Отже, як працювати з самими мостами? Міст — це є просто платформа, яка дозволяє перегнати токени з однієї мережі в іншу мережу. Давайте розглянемо це все, звичайно, на прикладі. Ось, власне, один з найпопулярніших мостів на теперішній час, адже всі проходимо тестнет від Scroll, де ми, власне, мусимо перегнати ефір з однієї мережі в іншу мережу. Тут ми також під'єднуємо наш гаманець, вибираємо MetaMask і бачимо наш баланс. Давайте для прикладу переженемо 0,1 ефіра. У нас є вибраний вже сам токен, у нас є вибрана мережа, тобто це є Goerli Testnet, і ми її хочемо перегнати в Scroll Alpha Testnet, тобто в іншу мережу. Ми вибираємо 0,1 ефіра, натискаємо "Переслати". Нас просить підтвердити нашу транзакцію, ми її підтверджуємо. І, відповідно, просто очікуємо, коли наша транзакція з статусу Pending перейде в статус Success. Відповідно, тоді наша транзакція вже буде пройдена і наші токени вже будуть в іншій мережі. Ось, власне, ми бачимо, що наші токени прийшли, тобто з мережі Goerli ми перегнали токени в мережу Scroll. Ми на цьому відео розглянули, як працювати з гаманцями, з дексами та мостами. І потрібно розуміти, що будь-який DEX або будь-який міст працює завжди за однаковим функціоналом. Тобто буде відрізнятися тільки зовнішня обкладинка, тобто тільки інтерфейс. І не потрібно боятися працювати з іншими, наприклад, дексами. От на відео ми розглянули PancakeSwap, але ніхто й не заважає вам свапати ваші токени і на Uniswap або на 1inch Exchange, тому що тут буде відрізнятися тільки сам інтерфейс. Тому гайда до практики. Дякую, команда Shark Trade.